Я вам покажу, це Бруко. Це такий секонд, там посуда, тут все остальне. Там є меблі, велосипеди і чого там тільки нема. От, заходите сюди, там вибираєте. Таке блюдечко. Посуд, куча посуду. Куча всякого чашечки. Он по 5 крон чашечки. Скільки? По 5 крон чашок, скільки хочеш есть. Там ще є інший відділ. Класні штучки. Всякі кукли, ляльки. Вау! Клас! Які класні вообще дзвіночки. Це я люблю таке. Дивіться, які по 10 крон. Це що, церква? Диви, 10 крон всього. Шикарно. Це 15. Боже, який посуд просто. Дивіться, яка штука. 35 крон. Просто супер. Що тут є? Якісь чехли. Якісь, що це таке? Неясно. Ось годинники. Такі чехли. 50 крон. Він не йде чи ні?
Ремені, набори всякі. Новейший новий ремень 25 крон стоїть. Бачите, заклеїли. А він он пойорзаний, вони просто його заклеїли, коротше. Ще якісь бусики, окуляри. Купа всяких. Ось дивіться. Вау. А що це за чашки такі? Ось дивіться, по 40 крон. Гля, які класні. Просто я фанатію тут. Ходить оце, роздивлятися. Кальянчики по 150 крон. Да, по 150. Ой, сорі про ту камеру. Так краще. Просто мені так подобається. Дивіться, скільки різних штук. Люстра яка. Шикарна просто. Це що таке? Бусики. Всякі годинники. Якісь штучки. Ножі, виделки. Тут були колечка. Тут були персні, я собі дві штучки купила. Якісь ляльки непонятні. Неясно, що це. Ой, дивіться, який годинник. Класний. Скільки коштує? 25 крон. Оця, дивіться, яка прикольна. І ложки, і такі штуки. Знаходиться це все діло біля Дори. Тут є Дора 1, Дора 2. От. Ось він. Дора 1 і Дора 2 – це німецькі підлодки, станція німецьких підлодок. От. Будувала їх ще Німеччина. Там вони, я десь відео в мене є, викладала. Погода змінюється кожні 3 хвилини. Дощ, сонце.
Ну, коли сонце, дуже класно, чайки кричать, птички. Мені так подобається чайки, тому що я відчуваю, що я на морі. Ну, тут море недалеко. От. Сонце, звісно, краще, ніж дощ, але я сьогодні в дощовику готова, так сказати. Ну, реально, от буквально ось хвилина-дві сонце і знову дощ починається. Ну, що це таке? Йолки-палки. Що я купила? Отакий великий аерогриль 25 крон коштує. Дивіться, ще одна безплатна штука. Ці велики, от, бачите, є АТБ і ось ці. Коротше, якщо у вас є АТБ оцей проїзний, то півгодини безкоштовно з цим великом. Треба скачати додаток і потім, ну, там розбиратися. От. За півгодини безкоштовного користування цим сікелем. От. І тоді ви ставите і берете інший, теж безкоштовно буде. Отакі фішки безплатні. Блін, дощ фігачить, ну просто пісець.